Ну, можно посмотреть чуть-чуть над душой, постоять за спиной. Обожаю таких клиентов. И поглядеть, может он что-то <laughs> делать или не может.
Пару факторів, як зрозуміти, що перед тобою стоїть майстер, який зможе зробити гарний ремонт.
Якщо він впевнений в спілкуванні, гарно доносить вам інформацію.
Хтось є більш досвідченіше, хтось може там замінити сайлентблок швидше. Ну, тобто треба дивитися від проблем автомобіля.
Ну, хотя бы пообщаться с ним, ну, понять, имеет ли у него хотя бы базовые знания какие-то есть или нету. Ну, можно посмотреть чуть-чуть над душой, постоять за спиной. Обожаю таких клиентов. И поглядеть, может он что-то <laughs> делать или не может.
В принципі, тобі має бути абсолютно байдуже, того що ви приїжджаєте не до майстра, ви приїжджаєте на сервіс. О, тобто байдуже, там, чи Вася, чи Петя, чи 20 років, чи 8 років, чи 12 років. Розумієте? Тобто ви приїхали на сервіс. Є проблема, ці проблеми вирішує сервіс, а не майстер. Майстер сьогодні є, завтра його немає.